Але є публічні люди, ми не будемо називати прізвище, не маємо на це права, які досі бояться зізнатися на широку аудиторію.
Ой, ну це питання до них. Я можу тільки там якусь гіпотезу висунути. Ну, вони, знову ж таки, бояться бути викинутими, виштовхнутими з того середовища, в якому вони зараз знаходяться. Вони бояться критики, бояться, що вони не справляться з тим, що вони прогнозують собі, коли це станеться, умовно. Вони не відчувають поки що сил, у них немає на це ресурсу. Ну, це процес, це процес. Якщо ви зробили щось таке, що визиває захоплення у людей, і вони: боже, який ви молодець! Яка Монро ви молодець! То інша людина не може цього робити, тому що в неї нема ресурсу, в неї нема, ну, потреби в першу чергу, а по-друге, в неї немає ресурсу, в неї нема сил, вона не зможе.